Вітаю вас, шановні восьмикласники, на українській літературі. Тема уроку – розвиток романтичної й реалістичної прози в українській літературі дев'ятнадцятого століття, її особливості. Мета уроку – з'ясувати особливості розвитку романтичної та реалістичної прози в українській літературі дев'ятнадцятого століття, проаналізувати їхні ключові відмінності та взаємозв'язки, розкрити історичні та соціокультурні чинники, що зумовили розвиток романтизму та реалізму в українській прозі дев'ятнадцятого століття, визначити їхній вплив на тематику й проблематику творів, порівняти основні риси романтичної та реалістичної прози в українській літературі дев'ятнадцятого століття. Шановні учні, перед початком уроку пропоную налаштуватися на позитивний настрій для плідної праці і виконати вправу, яка називається «Криголам». Подивіться на малюночки та оберіть, а яке ви сьогодні кошеня? Обрали? Сподіваюся, що у всіх гарний настрій і ви готові працювати на відмінно. Шановні учні, на попередніх уроках ви вивчали романтизм і реалізм як основні мистецькі напрямки дев'ятнадцятого століття в українській літературі, а саме в поетичних творах. Познайомилися з поетами-романтиками та поетами-реалістами цього періоду. Тож пригадаймо ознаки романтизму та реалізму в поезії. Для цього вам потрібно виконати таке завдання. Розподіліть у дві колонки ознаки романтичних творів та реалістичних творів. Перевіряємо. Романтичні твори. Незвичайний герой в незвичайних ситуаціях. Утікали від реальності та буденності. Описували все віддалене в часі і просторі. Людина – носій пристрасті, переживань. Герой – самотня людина, бунтар.
Реалістичні твори. Людину зображували такою, якою вона є. Описували конкретних людей і конкретні події. Відтворювали сучасне. Робили акцент на власному спостереженні за життям. Типові характери в типових обставинах. Також пригадаймо поетів-реалістів та поетів-романтиків в українській літературі дев'ятнадцятого століття. Це Михайло Петренко, Тарас Шевченко, Євген Гребінка, Петро Гулак-Артемовський, Богдан Гура, Степан Руданський та Павло Грабовський. Дев'ятнадцяте століття називають епохою змін, адже саме в цей час остаточно завершився процес формування європейських націй. Почалося взаємне збагачення їхніх самобутніх культур. Шановні учні, саме сьогодні ми поговоримо про розвиток романтичної та реалістичної прози в українській літературі дев'ятнадцятого століття та її особливості. Романтизм – це літературний напрям, для якого характерний особливий інтерес до неординарної особистості. Ознаки романтизму. Увага до внутрішнього світу людини, зображення виняткового характеру у виняткових обставинах, увага до почуттів, природи, існування двох світів – світу ідеалу, мрії та світу дійсності, звернення до народних сюжетів, фольклору, зацікавленість в історичному минулому, увага до містики. У літературі та живописі популярні розгорнуті описи екзотичної природи, бурхливих стихій, а також образи природних людей, не зіпсованих цивілізацією. Жанри романтизму – це балада, елегія.
Послання, оповідання, повість, роман, романтична трагедія та драма. Основними героями романтичних творів є козаки, зокрема запорожці, самовіддані захисники батьківщини та народні співці, кобзарі, лірники, бандуристи, виразники дум і сподівань українського народу, творці й хранителі національної культури. Поряд з образами реальних людей – козаків, гетьманів, селян, ремісників та інших – нерідко діяли міфічні – русалки, відьми, вовкулаки, упирі тощо. Усі романтичні герої високоморальні або ниці духом, надзвичайно вродливі або дуже потворні. Хто ж такий романтичний герой? Це бунтар, вільна духом особистість, особлива і незвичайна. Здебільшого це одинак, якого не розуміє більшість людей. Далі розглянемо тематично-стильові течії романтизму. Фольклорно-побутова. Протистояння двох світів – реального і вигаданого. Фольклор – частина природи і важливий чинник літератури. Фольклорно-історична. Змалювання історії України за допомогою фольклорних образів. Герої минулих епох проголошували ідеї, що мали стати зразком для наслідування. В центрі подій стоїть козак, втілення волелюбного духу народу. Громадянська. Прагнення розбудити почуття національної гідності. Психологічно-особистісна. Зосередження митців на внутрішньому світі людини. Виникнення жанру монологу сповіді. Утвердження свободи, духовної незалежності людини, шукання істини, добра, справедливості. На перший план романтики поставили проблему людина і суспільство, конфлікт особи й народу, неприйняття героєм сучасної йому дійсності, протиставлення їй героїчного минулого.
Іван Франко писав, що в українському романтизмі немає гордого індивідуалізму Байрона та Міцкевича, бо орієнтація на фольклор зумовила помітну видозміну цього романтичного почуття. Герої їх творів – це не горді одинаки, а народні звитяжці. В період активного розвитку української літератури в дев'ятнадцятому столітті утворюються школи романтиків. Це Харківська школа романтиків, представниками якої були Левко Боровиковський, Амвросій Метлицький, Микола Костомаров, Михайло Петренко, Яків Щоголів. Львівська школа романтиків або Руська трійця. Осередок національно-культурного і літературного відродження. Представниками Львівської школи романтиків були Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. У Львівській школі романтиків було створено програму відродження української літератури на західноукраїнських землях. Київська школа романтиків та її представники Михайло Максимович, Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш та Василь Білозерський. Гуртувались навколо Кирило-Мефодіївського братства, збагатили літературу новою проблематикою, новими жанрами, художніми засобами. Петербурзька школа романтиків. Українська громада в Петербурзі. Представниками цієї школи були Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський. Видали журнал «Основа», обговорювали політичні і культурно-мистецькі проблеми, також питання освіти, видання книг для народу.
Романтична проза репрезентована історичною повістю Євгена Гребінки «Ніжинський полковник Золотаренко», що позначена впливом романів Вальтера Скотта та побутово-історичним романом «Чайковський», написаним за мотивами думи Олексій Попович та родинного переказу матері автора, яка походила з козацького роду Чайковських. До перших творів романтичної прози належать оповідання та повісті Миколи Костомарова. Це «Казка про дівку Семилітку», «Торба», «Сорок літ» та інші, які мали ілюстрований характер і були своєрідними обробками фольклорних сюжетів. У піднесено романтичному стилі створив Пантелеймон Куліш першу в українській літературі ідилію «Орися». У формі бабусиної оповіді про події козацького минулого подав романтичне оповідання «Гордовита пара», позначене побутово-етнографічним колоритом. Початок західноукраїнської прози ознаменувала Олена Маркіяна Шашкевича, за авторською дефініцією казка, хоча за ідейно-художніми ознаками це героїко-романтичне оповідання, темою якого стала розправа опришків над паном, що силоміць забрав із весілля красуню наречену. Водночас, поряд із романтизмом виникає інший літературний напрям – реалізм. Романтизм вважається старшим за реалізм, оскільки романтики раніше, ніж реалісти, виробили власний погляд на світ. Ознаки реалізму. Раціоналізм. На перше місце потрібно ставити не почуття, а розум. Правдиве, конкретно історичне, всебічне зображення типових подій і характерів у типових обставинах. Правдивість деталей. Принцип точної відповідальності реаліям. Вільна побудова творів. Перевага епічних, прозових жанрів у літературі. Розв'язання проблем на основі загальнолюдських цінностей.
Реалістичний герой типовий і діє у типових обставинах. Його вчинки пояснюють соціальним походженням та становищем, умовами повсякденного життя. Майже всі українські письменники-реалісти тією чи іншою мірою торкалися національного питання, розкривали особливості національного характеру, увиразнювали специфіку українського гумору, відтворювали народні уявлення і стереотипи, значну увагу звертали на побутові й етнографічні деталі. Особливе зацікавлення українських письменників викликали зміни в селянському середовищі. До найбільш гострих належала масштабна проблема «Селянин і земля». Шановні учні, до вашої уваги представники українського реалізму. Це Марко Вовчок, Тарас Шевченко, Панас Мирний, Іван Нечуй-Левицький, Іван Франко, Борис Грінченко. Принцип поділу авторів та їх творів на романтичні й реалістичні умовний. У творах багатьох митців романтизм і реалізм переплітаються. Закріплення вивченого матеріалу. Шановні учні, уважно ознайомтеся з завданням та виконайте його письмово. А зараз для вас, шановні учні, огляд авторів та творів, котрі ви будете вивчати на уроках літератури у восьмому класі. Отже, шановні учні, у восьмому класі ви познайомитесь з представниками романтичної та реалістичної прози, а саме Миколою Гоголем та його повістю «Сорочинський ярмарок», з Марком Вовчком та її захопливою повістю «Маруся», а також разом з Іваном Нечуєм Левицьким та його повістю «Микола Джеря» поринете у світ відважних, дещо романтичних борців за справедливість героїв. На вас, шановні учні, чекає фантастична повість Олександра Гавроша «Врятувати Шевченка», герой якої вирішує відправитися у дев'ятнадцяте століття, щоб урятувати Шевченка від десятирічного заслання у казахські степи.
А чи вдасться головному герою врятувати великого кобзаря? Ви зможете дізнатися, прочитавши цю повість. Шановні учні, ось і добігає кінця наш урок. На завершення пропоную виконати вправу. Продовжуй речення. Слухайте уважно. Було важко, але я. Найбільший мій успіх – це. На уроці мені сподобалося. На уроці я розібрався, розібралася. Хочу похвалити себе за те, що. Запишіть домашнє завдання. Перше. Подайте інформацію про романтизм і реалізм у формі таблиці, схеми чи інфографіки на вибір. Друге завдання. Назвіть не менше трьох суттєвих відмінностей між романтизмом та реалізмом. Третє завдання. Пригадайте твір Івана Франка «Захар Беркут». Головний герой романтичний чи реалістичний? На підтвердження відповіді наведіть чотири докази. Письмово. Дякую за увагу! До нових зустрічей!